Більшість російських активів в Європі заморожена, але один із них періодично відтаює і починає говорити. Так, Ангела Меркель знову відкрила рота і традиційно не з вибаченнями, а з виправданнями Путіна.
Литва, Естонія та Польща обурені висловлюваннями колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. У нещодавньому інтерв'ю вона заявила, нібито Польща та країни Балтії блокували прямі контакти ЄС із Путіним у 2021 році, і це, за її словами, сприяло нападу Росії на Україну.
Якби Європа вчергове поговорила з Путіним в 2021 році, війна могла б і не початися. Такою заявою Меркель ще раз підкріпила свою послідовну поведінку – перекладати відповідальність за війну на будь-кого, крім себе і Путіна, звісно ж, навіть на ковід.
Екс-канцлерка заявила, що на рішення Путіна напасти на Україну нібито повпливав COVID-19, бо через нього з кремлівським керманичем було мало комунікацій.
Ангела Меркель обіймала посаду федеральної канцлерки 16 років з 2005 по 2021 рік. В той період вона вважалася головною лідеркою Європейського Союзу, найвпливовішою жінкою у світі і символом поміркованого ліберального центризму. Меркель мала найвищі рейтинги довіри серед світових лідерів. У 2015-му журнал «Тайм» назвав її людиною року і канцлеркою вільного світу. У 2021-му вона отримала Український орден свободи за підтримку територіальної цілісності України. Та що там Україна? У самій Німеччині Ангелі навіть поставили пам'ятник.
Канцлерка на коні з'явилася в баварському місті Есдорф. Блискучу Ангелу Меркель у повний зріст з руками, складеними в її характерному жесті ромбі, надрукували на 3D-принтері.
Але чим більше часу проходить від правління цієї одвічної годувальниці німецького народу, тим більше питань виникає до її політичного спадку і до її витонченої дипломатичної риторики. Нещодавні заяви Меркель викликали різку реакцію серед європейських політиків. Колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький написав, що Ангела Меркель довела, що вона одна з німецьких політикинь, які завдали для Європи найбільшої шкоди за останнє століття. А у Литві, Естонії та Латвії наголосили, що у війні винна лише Росія. Втім, простіше захистити проукраїнську позицію у студії в якогось Соловйова, ніж змусити Меркель змінити свою думку.
Запевняє Меркель. Цитую. «Я вважала, що ми повинні знайти спільну європейську лінію. Потім я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна. Ніхто сьогодні не знає, що сталося б, якби нам вдалося досягти формату переговорів.
Меркель мала 16 років на розмову з Путіним. За цей період вона відвідала Москву близько 20 разів. А скільки вони розмовляли з Путіним по телефону, взагалі не перелічити.
Завдяки такій великій вибірці можна уявити, якою була б розмова, що, за словами німкені, зупинила б війну. Десь ось такою.
Вдруге за останні 2 дні канцлерка Німеччини Ангела Меркель поговорила по телефону з Володимиром Путіним. Меркель закликала Путіна просунутися у виконанні мінських угод для мирного врегулювання. Натомість Путін поскаржився на Україну.
У 2015 році в словнику німецького молодіжного сленгу з'явилося дієслово «меркельн». Воно означає нічого не робити, нічого не вирішувати, топтатися на місці і взагалі прикидатися шлангом. Меркель продовжувала меркельнуватися навіть після повномасштабного нападу Росії у 2022 році. Вона почекала 99 днів, перш ніж зробити першу заяву про війну, чим здивувала навіть своїх однопартійців. І якщо інші колеги Меркель на кшталт Вальтера Штайнмаєра покаялися на словах та визнали хибність своєї політики щодо Росії, Меркель продемонструвала повну відсутність рефлексій щодо власних помилок.
Розуміла, як думає Путін, і не хотіла його провокувати. Ангела Меркель поділилась откровенням.
Ретроспективно виглядає так, що політичне мистецтво екс-канцлерки полягало в тому, щоб говорити з Путіним не з позиції сили, а з позиції офіціантки, яка його обслуговує. Інколи німкеня навіть не очікувала замовлення від Владіміра Путіна, а вгадувала його бажання і задовольняла їх заздалегідь. Так було і з НАТО, і Північним потоком-2.
Екс-канцлерка відкинула жорстку критику на свою адресу і заявила, що залишається прихильницею свого рішення на саміті НАТО в 2008 році в Бухаресті про відмову прийняти Україну в альянс.
У 2008 році саме Меркель заблокувала надання Україні плану дій щодо членства в Альянсі. Це рішення стало одним із найважливіших сигналів для Путіна про те, що Захід не готовий реально захищати Україну. Ну але ж вона просто не хотіла провокувати Путіна, та й взагалі у всьому винні ні, не бобри, а українські олігархи.
Меркель заявила, що не звинувачує себе в тому, що Росія напала на Україну. Вона також заявила, що раніше Україна не була готова приєднатися до НАТО, оскільки мала ще незрілу демократію і нею керували олігархи.
Ба більше, Меркель вважає своє рішення рятівним для України. Мовляв, у разі запрошення Путін напав би на нас швидше, а за один день до НАТО не вступають. Тому німкеня навіть виграла для України час. Втім, екс-канцлерка свідомо ігнорує, що в 2008 році відмовили не лише Україні, а й Сакартвело. І це жодним чином не відтермінувало російське вторгнення, а можливо навіть прискорило його. Адже воно сталося вже за кілька місяців після саміту НАТО.
Я не буду вибачатися за свої дії щодо України та Росії. Я була впевнена, що Путін просто так не допустить членства України в НАТО у 2008 році. Це було б для нього оголошення війни.
Паралельно з непровокуванням Меркель будувала з росіянами газопровід. Саме за її правління залежність Німеччини від російських енергоносіїв стала критичною. Політичні застереження з Києва, Варшави та країн Балтії відкидалися як емоції.
В результаті Росія отримала ще один важіль тиску на ЄС і ще один канал доходів для майбутньої війни. Детальніше про це ми розповідали в іншому випуску.
Історія північних потоків – це один з найбільш ганебних випадків впливу Росії на Європу. Влада Німеччини повністю проігнорувала об'єктивну реальність та робила все, що від них вимагала Росія.
Сама ж Меркель ще на етапі будівництва вигадала відмазку, що «Північний потік-2» має лише економічне значення, а не політичне.
Північний потік 2 буде добудований, бо це економічний проект. З такою заявою виступила канцлерка Німеччини Ангела Меркель після переговорів з Путіним.
У 22-23 роках уже поза посадою Меркель захищала ці рішення, кажучи, що через відмову від атомної та вугільної генерації трубопровідний газ був раціональним вибором. Вона не визнає помилки, лише каже, що діяла за логікою того часу. А логіка Меркель щодо Путіна приблизно така: якщо у серійного вбивці тимчасовий сабатікал, то і правоохоронцям можна розслабитись.
Я запрошую пані Меркель, пана Саркозі відвідати Бучу і побачити, до чого за 14 років призвела політика поступок Росії.
Меркель не визнала жодної помилки ні щодо НАТО, ні щодо Північного потоку, ні щодо власної віри в діалог із Путіним. Навпаки, у своїх виступах вона подає це як доказ своєї далекоглядності. Мовляв, її політика дала Україні час зміцнитися. Тільки ж Росія цей час теж використала, щоб накопичити зброю, гроші і відчуття вседозволеності. Меркель настільки впевнена у своїй правоті, що їй вистачало нахабності робити і такі заяви.
Ангела Меркель може стати посередницею у переговорах України з Росією. Про те, що вона розглядає таку перспективу, колишня канцлерка Німеччини розповіла в інтерв'ю журналістам німецького РНД.
Запросити Меркель бути посередницею між Україною та Росією – це все одно, що призначити на цю роль Віктора Орбана. Адже німкеня неодноразово зазначала, що на перемовинах мають враховуватися інтереси Росії. Загалом, єдине питання, на яке поки що немає відповіді, чому Меркель досі не водить хороводи разом з екс-главою МЗС Австрії Карін Кнайсель, яка давно переїхала в Росію і живе своє краще життя десь у Рязані. Невже у раді директорів «Газпрома» не знайшлося вільного стільця біля Герхарда Шрьодера?
Їсти.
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 А де?
На ОККО.
Це ідея.
А що там?
Бургер з котлеткою, беконом та моцарелою.
Смачнючий, бо це не просто бургер, а бургер з ОККО.
Їсти.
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 Хочу класики.
Це кава з хот-догом.
А в ньому баварська сосиска і чеддер.
Або міні хот-дог.
Та сама класика, але в новому форматі. Їсти.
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 А що на солодке?
Коса з кленовим сиропом та горішками пекан.
Коли ще не доїв першу, а вже хочеться другу.
Їсти.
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 Заїхати поїсти на ОККО – це ідея.
Бо це не просто їжа з заправки.
А їжа з ОККО.